Що ми зараз маємо? Зараз є в нас лютий місяць, лютий місяць, початок лютого місяця, да, теоретично. І всіх починають руки чухатись на рахунок е, виходу в, е, в городи, в сади. Тому єдине, що ми зараз робимо, це ми стараємося зробити обрізку. А то першу весняну обробку, коли і як обробляти, коли обробляти, ми маємо дивитися по середнім температурам. Тобто я буду ще скидати додаткове відео перед самими обробками. А от чим обробляти і від чого, зараз я вам все покажу і розкажу. Тому що є у вас змога зараз запастися такими, так говорю і так пальцем вимахую, замітили? Типу якась такий річ, як толкаю. Ну, до речі, відео, ви самі розумієте, я не монтую, тому все з першого кадру записую. Е, до речі, вернемося за те, що говорив. Зараз покажу, чим обробити і від чого. Е, якщо у вас є змога, можете придбати його зараз, тому що валюта, ви самі ж бачите, коливається, тому цінова політика може бути різна. Ось дивіться, зараз ми знаходимося в Тростянець. Е, Тростянець, Вінницька область. В мене тут в магазині, до речі, ось дивіться, які теплички є. Щільні шістдесятка, трьохметрові, готові до навіть з коликами вже забили і собі можете вже починати е, висаджувати якісь огірочки та помідорчики. Тобто так само огірків і помідори, і різних овочів є тьма тьмуща, і да, навіть кришки є наперед, ви можете е, собі на закатку взяти. Тому давайте зараз вернемося, щас, давайте я вам підійду ближче, все в онлайн режим, як то говориться, щоб самі розуміли. До речі, дивіться, є такі штучки, ну це потім буду скидати, така для гербіцида, внесення гербіцида така. Вдіваєте на свій оприскувач, ось бачите, і тут, і так по міжряддю можете проходити, тим самим не е, зашкодити своїм рослинкам. Є менші, є більші, отакі діаметри. Так, дивіться, саме перше, що вам зараз чим треба запаститися, це мати, звичайно, садовий вар для замащування е, цих, як це воно, зрізів крупних. А що потрібно зараз чим обробляти? Це потрібно обробляти олійно-масляними препаратами. Тобто не зараз, ви зараз їх можете тільки закупити. Не слухайте і не ведіться на теплі погоди, тому що це все обман. В кращому випадку ви це будете робити десь в кінці лютого, початок березня, середина березня, щоб ви розуміли. Тобто, чим вам потрібно обробити? Препарат тридцять, можна зимовід. У мене було дві баночки Олімікса, можна Олімікс. Це вони зроблені на основі олійно-масляних Е, ну, на основі мінеральних масляних емульсій. Тобто, це такі. Для чого ми його обробляємо? Якщо ви розумієте, у вас такі є тріщинки. Тріщинки на стовбурі, якщо вони молоді, або такі йдуть на гілочках такі тріщинки. Ось таким ми, для цього ми його обробляємо. Це перше. В, в мілких тріщинках або на великих деревах в корі, скоріше за все, відкладають яйці різні личинки. Воно покриває такою пленочкою наше дерево, і за рахунок того, що е, не вистачає кисню, звичайно, не пробуджуються личинки. Тим самим ви зменшуєте популяцію е, своїх жучків і комашок на своїх деревах. Це перше. Е, воно ще має лікувальну дію. Воно бореться з, е, з збудниками різних хвороб, ці препарати, і мають акарацидну дію. Тобто є певна боротьба з личинками е, кліщів. Но це не є панацея від, від, від цього. Отак ви думаєте, ви раз покропили і все, і збулися. Ні, це не є так. Но перша е, обробка ви маєте зробити такими препаратами. Якщо у вас по якійсь причині не було м, зроблено, нічого страшного. Можна обробити, м, зараз підемо далі. Ось, дивіться, можна обробити мідним купоросом або мідь-вмісними препаратами. Тобто, е, обробити міддю. Поняли, да? Це може бути, незалежно який препарат. От навіть взяти чемпіон, да? Чемпіон у нас такий є препарат, ось дивіться, чемпіон. Він е, містить мідь. Ось фунгицид. Е, що тут пишеться? Контактний, мідь місний, бачите, широкого спектру дії антибактеріальний <laughs> антибактеріальний е, дії. Тобто фунгіцид на основі міді. Щоб ви не хочете гратися з ніякими розбавляннями, ось берете такий просто банально купляєте пакетик, розбавляєте його на десять е, літрів води і все. І тим самим захищаєте. Дуже багато ходить рекомендацій, йдемо далі, ще дещо буду показувати. Насіння, абсолютно величезний вибір в еф один. Перша репродукція, морква, цибуля, салати, гірки, помідори. Щоб ви розуміли, вибір перців, гострих перців, самих таких, що кусочок з'їдаєш і, і можна через нього е, розпалювати костри, то це є в мене теж таке. Ось дивіться, що ще маємо. А є така красочка. Красочка. Акрилова краска. Для чого вона використовується? А, дивіться, до речі, я не сказав. Е, дуже багато відео використ... говорять, що можна змішувати олійно оці емульсії, олійно-масляні, що я вам говорив, із мідними препаратами. Чесно сказати, я би не рекомендував би вам таке робити, тому що м- можете провірити буквально на кількох своїх деревах, е, який буде результат, і результат норми записати собі в блокнотик. І в тому числі е, яка у вас вода. Тому що є дуже великий ризик підпала плодових бруньок. Просто отак обробляйте. Я, наприклад, так не роблю. Я краще оброблю перший раз олійно-масляними препаратами, отими самими, що я показував, а потім другий раз мідними препаратами. Більше потрачу часу, але повірте мені, набагато буде ефект кращий, тому що мішати їх, ну, принаймні, я не мішаю. Я, якщо буду мішати, я буду пробувати, і коли я побачу буде який результат, тоді я з вами поділюся. А вибір залишається за вами. Є, дивіться, така акрилова фарбочка. Вона теж, дивіться, це е, теж, зверніть увагу, вона містить мідь, поняли, да? Мідь. Вона захищає дерево від сонячних опіків, що дуже часто буває в перші весняні дні. І, і, і що ще? І захищає, і має лікувальну дію. Тому, тому е, дуже часто зараз почали використовувати ось такі фарби. Е, в тому числі ви, ви можете, як нею працювати, я вам можу розказати. Тут є інструкція, але я вам вже з своєї практики теж можу підказати деякі нюанси. Mm. В тому числі, в тому числі і, і можна нею обробляти через пульверизатор дерева. Може, звертали увагу, в когось дерева прямо стоять всі такі е, ярко-голубі або е, більш тако насичено білого кольору. От вони обробляють приблизно такими ось е, красками. Тому, тому, мої дорогі, надіюся, відео вам зайшло. Я ще раз говорю, просто зараз я його знімаю початок лютого для того, щоб е, ви розуміли, що вас чекає. І обов'язково, що саме головне, от я, бачите, не показав, я не знаю, як в інших, що, як, дуже багато, ви знаєте, зараз є підробок. Кожен препарат має мати свої ось пломби, бачите? Є ось такі схожі краски, я стикався з таким, не хочу казати, в яких магазинах. Все краска, емблема, все то саме, но е, деякі знаки від виробника зміщені або їх взагалі немає. Тому, тому дивіться, вибір за вами, купляйте і користуйтесь тільки якісним, якщо ви хочете мати гарні, гарний врожай. Далі будемо працювати вже е, більш е, по різним, по, е, будемо давати різні добрива, будемо далі захищати, щоб ми мали гарний врожай. І що ще хочу сказати, ще конкретно буду розказувати вже більше туди, десь в лютому місяці, більше буду розказувати про те, які приблизно, е, приблизно в який період будемо вносити ті чи інші препарати, тому що це дуже важливо. Головне, тут не дата важлива, як говорять там, о, я тоді, тоді в ту дату е, буду робити. Ні, сьогодні в нас температурні режими змінені, тому будемо відталкуватися від того, яка середньодобова буде температура. Тому слідкуйте, бачите, кокосові є ґрунти.
Тому слідкуйте за каналом моїм. Я буду сюди скидати більш детально відео, все будемо разом працювати. І ще раз, кришечки, ну кришечки. А? Кришечки як сонечко, можна так сказати. Е, да, дивіться, горох є. Горох є поштучний, горох є в цьому, в різних. Е, Помідори взагалі є. Дивіться, що саме головне, що є помідори під томатик конкретно, під закруточку конкретно, під салатики конкретно. Е, і все дуже чудове. Є он, е, саме такі е, м, ходові, е, як медвежа лапа, ось бачите, м, яка- яка помідора така масивна. Представте, як, як вона в салаті буде. М-м-м, волове серце. І так е, і далі. Тому, тому, тому всіх гарних врожаїв, всім всього найкращого. А я розвертаюся, бо іду, бо, мабуть, <laughs> треба вже е, закривати це відео. Скільки там вже пройшло? десять хвилин. Терпіння вам, мої дорогі.